Всім привітики! Ви на каналі Черешня_RoBlOkS, і сьогодні я буду знімати відео, як я прокачуюся Адопт мі. Але перед тим, як почати це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Ну що, поставив? Тоді починаємо. На цю штучку, бачите, там таке я не нажимаю, бо я зависну тоді. Це вже зі мною не працює. Починаємо тоді, я йду шукати трейдиків. Хард Лева я затрейдила на Райт Кобру. Я жалкую, тому що вона хард. Я її досі не затрейдила. Чекайте наступного трейдика. Далі з хлопцем я затрейдила свого Хард Лева на Райт Хард Леді Баг. Я думала, що вона вже стала якась нормальна в ціні, але люди за неї нічого нормального не дають. Чекайте наступного трейдика. Наступний трейд я обміняла з такого гіла монстр, за якого мені не давали нічого. Секундочку. За якого мені не давали нічого, давали, дали, дивіться, скільки ультрарідких петків. Угу, угу. А далі починається рар, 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 uncommon, легендарний, вже це рарний і таке. Це яйце я за, за я загласилась тільки через це яйце, і через цього зайчика він наче нормальній ціні. Чекайте наступного трейдика. Далі я затрейдила Хард Джиджила на такого Райт Мумії кішку. Мені здається, це нормальний трейд, і вона мені більше подобається. Чекайте на наступний. Райт я ципочку, секундочку, мені. Коротше, ми не обмінялися. Далі я обміняла таку райт ципочку із такого тюленчика на ось такого єті. Бо в мене було таких два тюленчики, а ципа схоже, мені єті більше подобається, а на ципу, я думаю, що схоже почали любити. Чекайте наступний трейд. Райт Петіка, такого легендарного, я затрейдила на Райт Вуверна і Флай і Лунер Тайгер. Я не знаю, чи не хард, чи ні. Далі буде. Хард Райт Петіка я затрейдила на з такого. Ну, я не знаю, чи це пет не хард, ну, тому що коли я його трейдила, то було дуже важко. Але чекайте наступного трейда. Секунду мені. Все, я затрейдила нарешті свого хард петіка, подивитись, скоро до нього дійде. Далі, дивіться, я затрейдила шість Moon Egg і три ультра рідких. Да, три ультра рідких на ось такого Райт Мамонта. Далі я намагалася піти затрейдитись на Райт Петіка, але в мене не виходило.
То спочатку та ця дівчина кидає мені трейд, затрейдились на райд динозаврика могли, а вона отклонила. Я на неї, вона, я неї навіть запитала, чого, навіть запитала, чи це нормально, вона сказала так. І согласилася, далі відклонила на наступному трейді. Ну, тут вона, напевно, согласилась, тому що містер, може, на неї вилетіло. Тут вона согласилась, напевно, тому що це містер і вона робить неонку. Чекай, зараз. Ставте зараз прямо мені подобайку і дивіться наступний трейд. Далі я казала, що буду трейдити на райд петіка. Я затрейдила таких петів. Я знаю, що тут всі майже ультрарідки. Дивіться, ультра, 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 рар. А це анкамоночка, і ще й можна вибити з яйця. Просто мені за цих петів не хотіли давати нормального райд. Там був один райд, але він хард. Я думаю, що цього райд класного собачка на щось можна обміняти, або я зроблю мега пуділя і спробую обміняти на райд петька. Чекайте наступного трейдика. Останній, до речі. Ну і як я вам і казала, я затрейдила райд кобру. Я знаю, що це трейд не самих найкращих, тут немає легендарки, але мені потрібно, по-перше, рандомочки, а по-друге, я согласилась і в Адопт мі вважаю це равносильним трейдом, і мені потрібні рандомочки, і цього петіка хард трейдити насчет цієї мавпочки я не знаю. І зараз я зроблю вам останній трейд на райд петіка, або ж затрейджу цю мавпочку, чекайте на мене, можливо, два одразу. Вибачте, в мене реально не виходить затрейдити цього гібончика і з цього на наступному відео буду потрейджу, але я поки що хочу потрейдити хат. Вибачте, я реально намагалась затрейдити, але в мене не виходить. Тоді я хочу вам сказати дякую всім за перегляд, всім пока, пока, пока. В наступній серії я можу буду затрейдити цих складних петиків на райд петика. Але не наглійте, я буду е, петики складних, рандомники трейдити дев'ять. У мене якраз вистачає. Дякую всім за перегляд, всім па-па. Люблю всіх, па-па.